Гетьманцев заявив, що люди мало отримують зарплати і бідно живуть, тому що низька продуктивність праці. Тобто вони мало працюють. Е, Українці визнаються самими продуктивними в усій Європі і в усьому світі. Ви тільки говорите, що ви українець в Європі, вас зразу ж забирають з руками і ногами на роботу. А для нього це низька продуктивність праці. А народні депутати, вони мають високу продуктивність праці. Я працював помічником народного депутата, я знаю, як вони працюють. По-перше, вони не ходять на судові, е, на пленарні засідання, вони, вони пропускають засідання Верховної Ради, у них немає робочого графіка з восьмої ранку до восьмої вечора. Нехай цей Гетьманцев, от його за ці заяви, його треба відправити на будівництво, щоб він попрацював е, підсобником. Е, Звичайно, працівник з нього безтолковий, але просто щоб він відчув, що таке продуктивність праці. Європа вся переходить на чотирьохденний робочий тиждень. Чотири дня будуть люди працювати. До чого тут е, продуктивність праці? В Європі, в, Ам- е, в Німеччині вчитель получає сім тисяч євро, в Україні вчитель получає сім тисяч гривень. В сорок разів менше. За однакової кількості годин. До чого тут продуктивність праці? Розумієте, оце, ну, люди, звичайно, самі винуваті. Ви вибрали цю еліту. Розумієте, інтелектуально. Тобто не в тому, що вони, е, причина не в- е, що люди живуть бідно, не в тому, що Міндіч вивіз е, сто мільйонів доларів. Ні, не в тому. А в тому, що люди мало працюють. Треба, напевно, двадцять чотири години на день працювати.